Ми живемо у мальовничому та стародавньому місті Дрогобич.
І розпочнемо ми з вами нашу подорож по Дрогобичу із адміністративної будівлі, в якій розташована міська рада, з ратуші. Ратуша має давню історію. З середини чотирнадцятого століття Дрогобич був під впливом Польщі, але розвивався завдяки солеварінню, тому й виникла потреба у ратуші. Хоч спочатку було збудовано ратушу з дерева, а потім з цегли.
Юрій Котермак увійшов у світ як Джорджо де Леополі, що в перекладі Юрій зі Львова. Він народився у, <clears throat> у, на Галичині у сім'ї небагатого шляхтича Доната, Доната Котермака. Вчився у Львові, згодом у Краківському університеті, де здобув магістратуру. Згодом він переїхав до Італії, в місто Болонья, де, де став ректором університету. Перед смертю Юрій Котермак часто навідувався на Галичину, на свою землю. Помер тисяча чотириста дев'яносто четвертого року і похований в Польщі, в Кракові.
Одною із найстаріших пам'яток Дрогобича є католицький костел святого Варфоломія, давній духовний осередок чотирнадцятого-шістнадцятого століть. Це історико-архітектурна пам'ятка національного значення. Костел був заснований як оборонна споруда.
Римо-католицький костел – це католицький храм у місті Дрогобича Львівської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році храм повернули для римо-католицької громади міста. У дві тисячі сьомому році на День Незалежності України, е, е, який збігається з храмовим святом, е, був встановлений монумент Папі Римському Івану Павлу Другому.
Однією із найбільш збережених культурних пам'яток не тільки Дрогобича, а й усієї країни вважається церква Святого Юра. Пам'ятка галицької дерев'яної архітектури була збудована у п'ятнадцятому столітті, проте вона кілька разів перебудовувалась, а потім остаточних форм їй надав Григорій Тесля, дрогобицький будівничий.
Зараз ми знаходимося біля музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича. Це місце для культурного відпочинку, може вмістити в собі дуже багато людей. Цей театр був заснований ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, головним директором якого є Микола Григорович Гнатенко. Зараз у доробку цього театру є дуже багато українських та зарубіжних.
Різних п'єс. Також є е, казки для дітей.
Останньою зупинкою в нашій історично-архітектурній подорожі є Дрогобицький солевиварювальний завод, найстаріший з нині діючих в Україні солеварних заводів. Це є причиною розвитку нашого міста, працює він з тисяча двісті п'ятдесятого року, досі користуючись старовинним методом видобування солі. До нових зустрічей!
Місто Дрогобич тісно пов'язане з такою великою особистістю, як Іван Франко. Адже саме у Дрогобичі Каменяр здобув початкову освіту, починав свій творчий шлях. До стошістдесятиріччя нашого краянина у Дрогобичі було розроблено та представлено мапу місця Івана Франка у Дрогобичі. На карті зазначені тридцять шість місць, які безпосередньо пов'язані з життям та творчістю Івана Франка. Зокрема, колишній будинок нормальної школи отців Василіана, де навчався Франко, будинок Леона Гартенберга, його закладений Іван Франко описав у повісті «Борислав Сміється», приміщення філологічного факультету Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, колишня Дрогобицька гімназія, де навчався Іван Франко, будинок культури, біля якого встановлено пам'ятник Каменяру, а також зазначені інші місця, пов'язані з великим українцем. Ласкаво просимо у край Каменяра.
Вибачте, добрий день, а як ви ставитесь до нашого міста?
А я є дрогобичанин, і я закоханий в своє місто, розумієш? Я не просто мешканець Дрогобича, я дрогобичанин, то є велика. Бо мешканці то ті села, що повтікали до міста. А в мене три покоління. Я дуже кохаю своє місто, любиме королівське місто Дрогобич з магдебурзьким правом. Зрозумів все?
Контрастів, натхнення та мрій. Ми, корінні дрогобичани, любимо і пишаємось нашою малою батьківщиною і радо запрошуємо до себе гостей та туристів.